Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Мелодії батьківщини. Патріотичне виховання дошкільнят через музику. Шановні батьки, патріотичне виховання є важливим елементом формування особистості дитини, особливо в дошкільному віці, коли закладаються перші уявлення про рідну землю, народ, культуру та традиції. Один із найефективніших засобів у цьому процесі – музика. Вона має потужний емоційний вплив, розвиває почуття краси, формує любов до рідної землі та гордість за неї. Тому музика є важливим засобом патріотичного виховання. Емоційний стан. Люб- Музика пробуджує щирі почуття любові, радості, гордості за свою країну. Формування національної ідентичності. Через пісні та музичні твори дитина пізнає культуру, традиції, історію свого народу. Доступна музика легко сприймається дошкільнятами, адже поєднує текст, мелодію та рухи. Розвиток творчості, виконання пісень, участь у танцях чи музичних іграх сприяють творчому розвитку та самовираженню дитини. Як музика допомагає у вихованні патріотичних почуттів? Перше. Українські народні пісні. Вони є багатим джерелом знань про історію та культуру нашого народу. Колискові, обрядові, жартівливі, козацькі пісні знайомлять дитину з традиціями і побутом українців. Наприклад, під час прослуховування або співу таких пісень, як «Ой у лузі червона калина» чи «Наша славна Україна», дитина відчуває гордість за рідний край. Друге. Гімн України. Важливо знайомити дітей з гімном як символом державності. У доступній формі пояснюйте значення цієї пісні, її урочистість і важливість. Третє. Композиторська музика. Твори Миколи Лисенка, Левка Ревуцького, Мирослава Скорика розвивають естетичні смаки дітей та дають уявлення про українську музичну культуру. Четверте. Тематичні свята та заходи. Спільне виконання патріотичних пісень, участь у музичних постановках, святкування Дня Незалежності чи Дня захисників України допомагають дітям зрозуміти важливість єдності та гордості за свою країну. Рухливі музичні ігри. Патріотичні ігри з музичним супроводом, наприклад, козацькі забави, сприяють формуванню національної свідомості та активності дитини. Що можуть зробити батьки для патріотичного виховання дитини через музику? Перше. Слухайте разом українську музику. Включайте народні та сучасні пісні вдома, обговорюйте з дитиною їхній зміст. Друге. Співайте разом з дитиною. Вивчайте прості народні чи патріотичні пісні. Важливо, щоб це було весело та невимушено. Третє. Відвідайте концерти та музичні заходи. Це може бути виступ місцевого хору, оркестру чи фольклорного ансамблю. Четверте. Підтримуйте участь дитини у святах.
Якщо в дитсадку проводяться тематичні заходи, допомагайте дитині в підготовці. П'яте. Знайомте з народними інструментами. Покажи дитині бандуру, сопілку, цимбали. Можна послухати запис, записи або навіть відвідати майстер-клас із гри. Шосте. Читайте пісенні твори. Розкажіть дитині про те, як і чому виникла певна пісня, які події чи традиції вона відображає. Дякую за увагу, гарного та тихого дня!